Христос воскрес! Сорок днів воскреслий Господь являвся своїм учням, відкриваючи тайни Царства Небесного. Ці тайни дійшли до нас через Євангеліє, через Святе Письмо, через ту православну службу, яку творила наша церква, яка і через ці служби передавала ці істини. Тому то ця істина, ця звістка про Воскреслого Христа до нас, дійшла до нас, і церква положила сорок днів святкувати пам'ять Святої Пасхи, тобто Воскресіння Христова. Як Господь являвся учням, так і церква звершує богослужіння, являючи, відкриваючи нам істину Святого Євангелія про Воскреслого Христа. Тому що якщо Христос воскрес, то значить смерть переможена. Переможений цей світ, і в ньому вже є початок нового життя, життя вічного, радісного, райського, з Богом. Але до нього ми йдемо, його ми заслуговуємо своєю вірою, в нього ми входимо вірою. І от сьогодні віддання Святої Пасхи, тому що сьогодні вечором вже буде служитися служба святкова Вознесіння Господнього, тому що на сороковий день Господь вознісся на небо, на небо вознісся, щоб уготовити для нас небесні обителі, але Його благословіння і духовно Духом Святим Він остався з нами і веде до цього Царства Небесного. І от в цій дорозі ми орієнтуємося на святих, тому що вони досягли того Царства Небесного. І сьогодні церква вшановує пам'ять святих Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських, тобто вчителів слав'ян. Нас з вами. В нашому храмі є їхні святі іконочки. <clears throat> Саме їм ми завдячуємо і перекладу Святого Письма, Святого Письма на е, церковнослов'янську мову, як ми кажемо, і святого Богослужіння, і устав Православної церкви. Це вони звершили цей переклад. Самі вони із християнської родини, батько був його воєводою, воєводою при правителі Салонів, а Фесалоніки, Салоніки – це була область, яка граничила з болгарами. І тому то це місто було наповнено і слав'янами, болгарами, македонцями, слав'янами було наповнено. І філологи говорять, що так як вони звершили переклад, то для них слав'янська мова була природньою, тому то кажуть, що, очевидно, вони були слав'яни. Теж от слав'янська кров текла в їхніх жилах. Але разом з тим вони виросли в грецькому світі, вони здобули найкращу освіту.
Константин, який Кирилом буде в монашестві, то він вчився з майбутнім імператором Чехії, патріарх Фотій в тому числі. І здобули вони кращу освіту. Мефодій, він досяг, досяг рівня, що він став теж от потом правителем, воєводою, воєводою е, славян. От така була область, от саме так от близько Фесалонік, це область Візантії, де славяни проживали. О, а святий е, Кирил Константин, він здобув найкращу освіту, і як освічена людина, його спочатку імператор направив до Хазар, які теж вибирали віру, і було змагання між іудеями, мусульманами та відставив православ'я. І, як говорить наше церковне передання, він переміг в тому змаганні. Це було близько вісімсот шістдесятого року. І, повертаючись з Хазарії, він на Кримський півострів прийшов, в Херсонес, і там він молився, він знав, що там пострадав, і е, з братом він ходив, і вони знали, що там пострадав в каменоломнях і е, Клімент, Папа Римський, один із перших е, глав Римської церкви, який був засуджений, правили сюди в каменоломні. І вони молилися чудесно, вони віднайшли мощі, вони всплили, тому що вони були потоплені. Всплили, і вони взяли його святі мощі. І це в майбутньому послужило успішності їхньої проповіді. І от після е, е, в Хазарії імператор їх направляє до слав'ян, тому що великоморавський князь Ростислав попросив візантійського князя, візантійського імператора, щоб він направив сюди проповідників для того, щоб прийняти православну віру. А Велика Моравія, вона в себе включала слав'янські народи, і е, де нині і Угорщина, і Хорватія, і Хорватія, Сербія, Словенія. О, але і сюди входило і наше Закарпаття. Тому то, якщо ви дивитесь проповіді отця Дмитрія Сідора, то він постійно наголошує, що ми прийняли православну віру раніше е, Київської Русі на сто двадцять років, саме в період проповіді Кирила і Мефодія, коли вони прийшли до великоморавського князя Ростислава, хрестили його і хрестили от, народ от той слав'янський. Князь Ростислав, в його землях уже до цього проповідали і римські священники, о, але оскільки його земля слав'янська піддавалась нападу франкських, німецьких правителів, князів, він з ними воював, він хотів прийняти православну віру, тому то він запросив, сюди прийшли Кирил і Мефодій, і вони звершили спочатку переклад Євангелія святого апостола на слав'янську мову.
І почали от богослужіння от на тій церковній слав'янській мові, на тій мові, яку ми сьогодні відслужили це богослужіння. вісімсот шістдесят другий, третій рік звершилась тут їхня проповідь. вісімсот шістдесят четвертий рік він вже хрестили вони болгарського князя Бориса, і він прийняв православну віру. О, і таким чином віра православна вже на нашій слав'янській мові почала розповсюджуватися серед слав'янських племен, як я сказав, і наші закарпатці, русини, наші руські люди прийняли тоді теж православну віру, тому що вони входили в Велику Моравію, і е, та церква, яка була заснована. Війни з німецькими князями і далі францькими продовжувалися, і тому то і німецькі єпіскопи нападали. Так що вони були визвані в Рим, і от вони взяли, як я сказав, знайдені мощі Клімента Папи Римського, пішли в Рим для того, щоб розказати про свою проповідь. В цей період і ще церква була єдина. О, і Папа Римський і узнав, що до нього несуть мощі Клімента Папи Римського, він третім був єпіскопом Рима, то він вийшов на зустріч і якби так от святково прийняв і святих Кирила Мефодія, прийняв мощі і заложив будівництво храму святого Клімента Папи Римського. О, і знаходячись там в Римі, вони показали і книги, і Папа Римський е, якби промислом Божим благословив ось цей переклад і це богослужіння, тому що в той період в Римській церкві домінувало, що служба повинна була звершитись на тільки трьох мовах. Як табличка була прибита на грецькій, єврейській, латинській мові, то значить богослужіння повинно звершити на цих мовах. Ну, для нас це грецька і латинська. О, але от завдяки тому, що вони принесли мощі святого Клімента Папи Римського, він до них позитивно так от віднісся і благословив. І в цей період перебування там в Римі святий Константин захворів, схимив він Кирил, і там він помер, його брат хотів забрати з собою. Однак на той період Папа Римський благословив, щоб його мощі положили там же в храмі святого Клімента Папи Римського. А Мефодія він рукоположив єпіскопа, відправив туди, в Моравію, щоб і далі він продовжив православне богослужіння на слав'янській мові. Хоча утиски від німецьких князів і далі продовжились, так що був період, що він два з половиною року був ув'язнений, і з часом його місія, учні, Наум, Ахрідські майбутні єпіскопи, о, вони перебралися трошки в іншу місцевість. От Охрид – це Сербія, Македонія теперішня. От там вони е, за участі Мефодія продовжили переклад, так що вони правила святих отців, номоканон, всі правила православної церкви переклали і переклали на слов'янську мову основні богослужіння православної церкви. О, так що ми їм завдячимо для те, за те, що вони дали нам ось цей переклад, той переклад, який Духом Святим даний, тобто він вірний є. Тому то і наша церква, і наш народ береже ось цю, цей давній переклад церковнослов'янську мову, церковнослов'янське богослужіння, тому що воно вірне, Духом Святим воно дано, значить вірно передає ту духовну істину, яку приніс на землю Христос. А для всіх наш, наш, нас, славян, це є і ще те, що нас об'єднує. От незмінність віри, незмінність богослужіння, незмінність богослужбової мови. От період, коли почалася війна, і наші люди роз'їхались по всьому світу, і наші пономарі, і навіть діакон були в Болгарії, були в Польщі, да, в Словенії, деякі пономарі наші вже тепер в Канаді. Але повсюди вони чують те ж саме богослужіння, незмінно церковнослов'янське, яке ми служимо. Тому то будемо цінувати, тому що це і тепер являє ту православну слав'янську єдність. Але разом з тим ми повинні розуміти, що для нашого народу це теж оця незмінність богослужіння церковно-слав'янська, це є та точка, яка незмінності об'єднує всі наші покоління. Тому що наші пращури чули цю мову, а в Бога всі живі. От ми прийшли на сьогоднішнє богослужіння, ви принесли свої пом'янники своїх рідних, вони чули це богослужіння. І дай Бог, щоб наші правнуки чули це богослужіння, і ця незмінність богослужіння і віра об'єднана, об'єднувала всі покоління. Да? І усопших, і живих, і майбутнє покоління. Так що нехай віра православна зберігається. Христос воскрес!
Воістину.